Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні в нас трошечки незвичний формат. Сьогодні це буде не геймплей, не стрім. Сьогодні я постараюся зробити для вас переклад відео. Відео про п'ятиріччя найкращої в світі гри Medieval Dynasty. І також, що мені сподобалось, чому я вирішив за це взятися, тому що тут є невеличкий анонс від розробників нової гри. Вони не називають, що це буде за гра, тому будемо вважати це під кодовим назвою Medieval Dynasty 2.0. Але що за гра, я думаю, що ми дізнаємося дуже скоро, можливо, там протягом півроку. Тож, коротше, далі пропоную вам подивитися відео від розробників.
Cześć, tu Damian Szymański, prezes i założyciel studia RenderCube.
Вітаю! Це Дем'ян Шиманський, президент і засновник студії RenderCube. Сьогодні минає 5 років від того моменту, як Medieval Dynasty вперше потрапила до ваших рук.
Dzisiaj mija 5 lat od chwili, gdy Medieval Dynasty po raz pierwszy trafiło w wasze ręce. Dziękujemy za wasze zaufanie, za wszystkie lata wsparcia i za to, że tworzyliście tę grę razem z nami.
Дякуємо за вашу довіру, за всі роки підтримки, за те, що ви створювали цю гру разом з нами.
To dzięki wam rozwinęliśmy się w sposób, który przerósł nasze najśmielsze oczekiwania.
Саме завдяки вам ми розвинулись так, як навіть не сміли мріяти.
Gdy zaczynaliśmy, nie wiedzieliśmy, ile przed nami, ani ile uda się razem z wami osiągnąć.
Коли починали, ми не знали, що нас чекає і скільки вдасться досягти разом з вами.
Przez ten czas wiele się zmieniło, ale o tym opowiedzą wam nasi deweloperzy.
За цей час змінилося багато, але про це вам розкажуть наші розробники. Ми розпочали гру над Medieval Dynasty у травні 2019 року, дуже маленькою командою.
Rozpoczęliśmy pracę nad Medieval Dynasty w maju 2019 roku jako bardzo mały zespół. Było nas niecałe 10 osób.
Нас було менше 10 осіб, коли ми бралися за цей проект.
Jak zaczynaliśmy tę pracę?
Ми стартували з великою пристрастю і все йшло цілком непогано.
Od razu zaczęliśmy z kopyta, dobra pasja, szło całkiem nieźle, a przynajmniej tak nam się wydawało, aż po raz pierwszy pokazaliśmy nasz gameplay na YouTubie i dostaliśmy zasłużoną krytykę, która dała nam bardzo dużo motywacji, bo była faktycznie konstruktywna.
Принаймні, нам так здавалося аж до першого показу геймплею на YouTube. Ми отримали заслужену критику, яка дала нам потужну мотивацію, бо була справді конструктивною. Це дозволило багато чого переосмислити.
Dużo rzeczy dzięki temu mogliśmy sobie przemyśleć.
Zawsze staraliśmy się brać uwagi graczy, społeczności do serca, ponieważ ta gra będzie gra dla nich, więc sprawienie im przyjemności powinno być spiętą z dużą dozą radości dla graczy.
Ми завжди намагалися брати до серця відгуки гравців у спільноті, адже ця гра створювалась саме для них. Тож зробити її приємною для гравців означало і нашу радість. Часу було небагато, якщо правильно пам'ятаю.
Mieliśmy na to dużo czasu, bo jeśli dobrze pamiętam, to gameplay z pół roku, 6-7 miesięcy, a w premierę Early Accessie 17 września 2020 roku.
Від того геймплею минуло лише 6 чи 7 місяців, і вже 17 вересня 2020 року гра вийшла в дочасний доступ.
Było dla nas to niesamowite przeżycie, bo nie spodziewaliśmy się aż takiej ilości osób, która będzie chciała sprawdzić naszą grę, bo mieliśmy 18 tysięcy graczy już w pierwszy weekend.
Для нас це був неймовірний досвід, адже ми не очікували, що стільки людей захочуть спробувати нашу гру. Вже в перший вікенд ми мали 18 тисяч гравців. Це принесло нам велику радість, і навіть під час вечірки на честь релізу за піцею ми поверталися до виправлення різних дрібниць, щоб гра працювала для гравців безперервно.
Bardzo nas to uradowało i podczas imprezy, która świętowała w ogóle wyjście gry, podczas jedzenia pizzy wracaliśmy do poprawiania różnych rzeczy, tak żeby gracze mieli cały czas dobrze działającą grę, więc zdarzało nam się robić różnego rodzaju poprawki czy naprawienie jakichś mniejszych rzeczy, również w weekendy.
Тож навіть у вихідні ми вносили правки і латали баги.
W ten sposób dopracowaliśmy sobie wersję 1.0 i uznaliśmy, że będzie to dopiero tak naprawdę początek gry, a wcale nie koniec.
Таким чином ми довели гру до версії 1.0 і зрозуміли – це лише початок шляху, а не кінець. Вихід з дочасного доступу для нас аж ніяк не означав завершення розвитку гри.
Wyjście z Early Accessu nie oznaczało zdecydowanie dla nas Rozwoju naszej gry. Więc stwierdziliśmy, że zainteresowanie jest na tyle duże i sugestii od Was jest na tyle dużo i jest dużo fajnych rzeczy, które też oczywiście były częściowo w naszej głowie.
Ми побачили, що інтерес величезний, і від вас надходило чимало пропозицій, багато з яких збігалися з тим, що ми саме хотіли реалізувати. Це було чудово, коли ваші ідеї збігалися з нашими планами.
Często to było fajne, kiedy mogliśmy widzieć, że są sugestie, które pokrywają się z naszymi własnymi odczuciami i myślami, które mieliśmy wizję.
Тоді ми отримували подвійне підтвердження, що рухаємося в правильному напрямку.
Podwójne potwierdzenie z obu stron, że to jest dobry kierunek, w który powinniśmy dążyć.
Mieliśmy duże wyzwania, takie jak zrobienie gry na konsolę, czy dodanie trybu co-opa, czy dodanie trzeciej osoby.
На нас чекали великі виклики створення консольних версій, додавання кооперативного режиму чи камери від третьої особи.
Wszystkie te rzeczy wymagały zgrania całego zespołu, ponieważ takie drobne dla graczy mogłoby się wydawać drobne rzeczy, jak na przykład tryb trzecioosobowy, wymagał dużej ilości przemyślenia, w jaki sposób trzeba go dodać, dużej ilości poprawek, zmian w systemie, zrobienia animacji, wszystkiego, co gracze mogliby jakby pominąć w trakcie myślenia nad takim featurem.
Кожне з цих завдань вимагало злагодженої роботи всієї команди. Те, що гравцям могло здатися дрібницею, як от камера від третьої особи, потребувало колосальних змін у системах, нових анімацій, переробки механік, речей, які зазвичай залишаються невидимими. Ми завжди хотіли, щоб наша гра була доступна якомога ширшому колу гравців.
Chcieliśmy od zawsze, żeby nasza gra była dostępna dla jak największej ilości ludzi. Z tego właśnie powodu zaczęliśmy tworzyć wersje konsolowe.
Саме тому ми почали робити консольні версії.
Wszystko tworzyliśmy u nas w studiu, więc mamy na szczęście bardzo dużo zdolnych osób, które tak naprawdę musiały się tego nauczyć.
Все створювалося власними силами студії. У нас чудові люди, які вперше брались за подібні завдання.
Nigdy nie miały styczności, ale dzięki temu mogliśmy tak samo rozwinąć skrzydła i dojść do jeszcze większej puli osób, jeszcze większą ilość osób zainteresować tytułem.
Але це дозволило нам вирости і відкрити гру для нової аудиторії.
No i też wspaniałyśmy się jeszcze rozwinąć większą ilość osób, które chciały właśnie zagrać sobie na jakimś innym odbiorniku niż tylko na Steamie.
Ми змогли задовольнити ваші потреби, адже багато з вас просили нас про можливість грати на різних платформах.
W tym roku dodaliśmy już takie rzeczy jak malowanie domów, usprawnienia rozgrywki, czy także DLC.
Цього року ми додали можливість фарбувати будинки, покращення геймплею та навіть DLC. Загалом ми випустили вже 111 оновлень.
Jesteśmy już po 111 aktualizacjach, więc jest to już całkiem niezły wynik w całych tych 5 lat developmentu.
Непоганий результат.
Oczywiście ilości commitów, które mamy na naszym repo, nie zliczę, chociaż nasze repozytorium pewnie by zliczyło dokładną ilość, ale to mniejsza.
І ми зовсім
<laughs>
No niestety nie planujemy zakończyć pracę nad Medievalem już w tym momencie.
не плануємо завершувати роботу над Medieval Dynasty. Тож приготували для вас невеличкий подарунок до нашого спільного п'ятиріччя.
No i teraz szykujemy dla was po prostu jakiś mały prezent na to obchody tego naszego wspólnego pięciolecia, jako taki małą przyjemność na tej drodze i mamy też dla was jeden element, który mamy nadzieję was trochę zaktywizuje, żebyście też mogli wygrać fajne nagrody.
Як маленьку приємність у цій подорожі. Маємо також сюрприз, який, сподіваємося, трохи активізує вас, щоб ви могли виграти цікаві нагороди.
Dziękujemy wam za to, że jesteście z nami.
Дякуємо, що ви з нами. Medieval Dynasty 5 років тому та сьогодні – це дві зовсім різні гри.
Medieval Dynasty sprzed 5 lat, a Medieval Dynasty dziś to dwie zupełnie różne gry.
Дивовижно бачити, як багато змінилося, скільки нового додано і як гра розрослась і стала насиченішою.
Niesamowite uczucie widzieć, jak wiele się zmieniło, ile nowych elementów zostało dodanych, jak bogata i rozbudowana stała się gra.
Od początku staraliśmy się dawać jak najwięcej, patrząc na wasze głosy.
Від початку ми намагалися враховувати ваші голоси, бо наш пріоритет – розвивати гру разом з вами.
Priorytetem dla nas było rozwijać tą grę w taki sposób, by była dla was i w zasadzie tworzona także z wami.
Та з кожним новим етапом ми стикалися з дедалі більшими технічними обмеженнями.
Niestety z każdym kolejnym rozwinięciem trafiamy na coraz więcej dość mocnych ograniczeń.
W ciągu tych lat technologie tworzenia gier bardzo się rozwinęły. Gdy zaczynaliśmy pracę nad Medieval Dynasty, zdecydowaliśmy się na silnik Unreal Engine 4.
У 2019 році ми обрали Unreal Engine 4, бо п'ятірки ще не існувало.
Piątka wtedy jeszcze nie istniała. Dziś ta technologia nie jest niestety dalej rozwijana.
Сьогодні Unreal Engine 4 більше не розвивається.
Dodatkowym ograniczeniem jest to, że początkowo tworzyliśmy grę tylko na komputery, a na PC dużo łatwiej jest ją aktualizować, więc mogliśmy być bardzo sprawni, szybcy W odpowiadaniu na wasze głosy, sugestie.
Додатково, гра спочатку створювалась лише для ПК, де оновлення випускати набагато простіше.
Wyjście gry na konsole przedłużyło proces wprowadzania aktualizacji, chociażby ze względu na wymagania sprzętowe czy procesy certyfikacyjne.
Консольні ж релізи ускладнили процес патчів і сертифікації.
Bez ich przejścia nie jesteśmy w stanie opublikować nawet najmniejszej poprawki czy modyfikacji.
Do tego konsole mają z góry ustalone parametry, na których gra musi działać płynnie, jak w przypadku PC-ów.
Крім того, консолі мають жорсткі вимоги до продуктивності, на відміну від ПК.
Wszystkie te elementy mocno wpływają na dalszy rozwój gry i choć bardzo byśmy chcieli dalej uwzględniać wasze głosy, bo cały czas je zbieramy i analizujemy i uważamy, że wiele z nich to ciągle wspaniałe pomysły.
Усе це сильно впливало на подальший розвиток. І хоча ми хотіли втілювати ваші ідеї, кожне нове оновлення ставало дедалі важчим через технічні причини.
Wiemy także, że każde kolejne rozwinięcie jest coraz trudniejsze.
Ми бачимо ваші чудові пропозиції і знаємо, що багато з них могли б зробити Medieval Dynasty ще кращою.
My ciągle wspieramy grę i ją rozwijamy zgodnie z waszymi głosami.
Але часто ми усвідомлюємо, що реалізувати їх у цій версії гри просто неможливо через технічні обмеження.
Każda kolejna zmiana właśnie z powodów technologicznych jest dla nas coraz trudniejsza i coraz bardziej wymagająca.
Хоча ми робимо все можливе, аби гра була якомога доступнішою.
Choć robimy wszystko, by gra była jak najbardziej dostępna, musimy brać pod uwagę, że jej kod powstawał przez wiele lat, w czasie, gdy nasz zespół się rozrastał, a my uczyliśmy się rzeczy, których trudno było przewidzieć na samym początku.
Також потрібно пам'ятати, що код гри розроблявся протягом багатьох років, у той час, коли наша команда зростала і вчилась речам, які було неможливо передбачити на самому початку. Ми бачили межі поточного проєкту і вирішили зробити щось нове.
Widząc limity i ograniczenia w obecnym projekcie, zdecydowaliśmy się zrobić coś zupełnie nowego.
Ми почали роботу над абсолютно новою грою з нуля на Unreal Engine 5 з повністю переписаним кодом.
Postanowiliśmy rozpocząć tworzenie nowej gry od zera na nowym silniku Unreal Engine 5 oraz pisząc kod zupełnie od nowa. Do tego zadania wzięliśmy zatrudniliśmy core zespołu, który tworzył dotychczas Medieval Dynasty.
За це взялася основна команда, яка створювала Medieval Dynasty.
Posiadając doświadczenie z 5 lat tworzenia Medievala oraz świadomość popełnianych przez nas błędów, podczas produkcji będziemy mogli o wiele łatwiej rozwijać nowy tytuł oraz dodawać do przyszłej gry sugestie od naszego community.
Використовуючи досвід 5 років і враховуючи наші минулі помилки, ми зможемо легше розвивати новий тайтл і додавати пропозиції від спільноти.
Na ten moment nie możemy jeszcze powiedzieć, co to będzie za gra, ale obiecujemy, że finalnie będzie o wiele większa i będzie zawierać o wiele więcej kontentu niż nasz dotychczasowy tytuł.
Зараз ми не можемо розкрити, що це буде за гра. Але обіцяємо, вона буде більшою і масштабнішою за Medieval Dynasty.
Pomimo różnych przeciwności, ograniczeń technologicznych i pracy nad nowym projektem, chcemy Was zapewnić, że Medieval Dynasty będzie dalej wspierany.
Водночас запевняємо, Medieval Dynasty і надалі отримуватиме підтримку.
Wasze wsparcie, prośby i sugestie nadal dają nam inspirację i pomysły na dalszy rozwój gry.
У планах нові оновлення і DLC.
W planach mamy wydanie kolejnych aktualizacji DLC, tak jak to było do tej pory.
Завдяки вам команда росте, і ми хочемо, щоб гра й надалі отримувала стільки ж уваги, як завжди.
Dzięki Wam nasz zespół rośnie i choć zadań jest coraz więcej, zależy nam, by Medieval Dynasty otrzymało tyle samo uwagi co zawsze. 5 lat temu nie spodziewalibyśmy się, jak daleko zajdziemy i jak bardzo gra trafi do waszych serc.
5 років тому ми не могли уявити, як далеко зайдемо, як гра підкорить ваші серця, і стільки ми навчимося за цей час.
No oraz ile się przez ten czas nauczymy. Jak bardzo rozwinie się ta społeczność, społeczność, bez której ta praca nie miałaby sensu.
Як виросте ця спільнота, без вас усе б це не мало сенсу. Бо все, що ми робимо, ми робимо для вас, для наших гравців.
Bo wszystko, co tutaj robimy, robimy dla was, dla naszych graczy. To nasze, a także wasze święto.
Це наше і ваше свято. Тож, дякуємо.
Także dziękujemy.